Привіт-привіт, друзі! Записую сьогодні для вас наступне відео і поговоримо про орфографію. А, і я знаю, що тема може не найцікавіша, але досить корисна. А, дивіться, ті люди, які е, цікавляться польською мовою, можливо, помітили, що в польській мові існує два звуки У. А для того, щоб їх розрізняти, їх називають У отварте і У замкненте. У отварте – це ну, така звикла У, яку ми звикли бачити, наприклад, в англійській мові. А У замкненте – це літерка О з рисочкою на горі. Отже, існують правила написання цих літер, коли і яку писати, власне, будемо сьогодні говорити. Але хороша новина полягає в тому, що ви можете не запам'ятовувати їх, а просто зберегти моє відео і час від часу користуватися. Ну що ж, давайте починати. У замкненте пишемо в таких закінченнях ув, увка, увна. Наприклад, зешитów, котów, długopisów. Ну, ви зрозуміли, якщо чуємо закінчення ув, пишемо у замкненте. А далі закінчення увка. Żarówka, koszykówka, <clears throat> wizytówka і так далі. Таких слів досить багато. А що не скажеш про закінчення увна? Таких слів набагато менше, але вони існують. Наприклад, новакувна. А далі у отварте пишемо в закінченнях ун, унек, унка, ушка, ує. А, наприклад, <clears throat> biegun, opiekun, piastunka, opiekunka, unek, pakunek, rachunek, rysunek, наприклад. А закінчення ушка, подушка, пушка і так далі. І також потрібно відокремити закінчення ує. В польській мові навіть є приказка «ує ще не крискує», тобто в цьому закінченні ви не побачите у замкненте, тільки отварте. Це такі дієслова, як купує, рисує, обсервує, пільнує і так далі. Отже, дякую, що були зі мною. Якщо вам було корисно це відео, натискайте сердечко. До речі, буде продовження, тому що я поділила їх на дві частини. І побачимось. Па-па!